Усіх вітаю на каналі. Ще одна красивезна, містична авторська колода. Причому видно, що автор, я підозрюю, малював її сам, без всяких АІ. І я так підозрюю, що автор непоганий таролог, судячи по арканах. І художник непоганий, і таролог непоганий, і непогано розбирається у вампірській тематиці. Ось такий обдарований автор. Тож прошу не переключатись, навіть хто не любить вампірів, це дуже цікава колода. Так. Сила, Ієрофант, колесо фортуни. Давайте я буду розказувати. Ось тут три карти ми бачимо на колесі фортуни. Смерть, вампір і життя. Що ти вибереш? <laughs> Так, повішений. Смерть. Ось тут воно п'є вже кров. Трансформація буде у вампіра. Тут алхімія йде з кров'ю, тут залежність людини від вампіра, вежа, зірка, місяць, сонце тікає, суд і всесвіт. Дуже красива колода. Так, і пішли у нас жезли. Жезли – це у нас тут планування і дії. Тому тут стоїть шар хрустальний, напевно, на ньому щось передбачається, планується. А далі ми бачимо двох вампірів, два жезла в виді двох свічок, і які на карті світу розплановують те, де вони, напевно, будуть або проживати, або вести охоту на людей і так далі. Тут уже ми бачимо на трійці вампіра з картою замку, четвірка свято, 5, 6, такий вампір переможний. Якщо ви замітили, на жезлах дуже багато червоних плащів і трошки є червоного кольору. Тут він зупиняє жезли рукою або червоні підкладки. Тут замість 8 жезлів 8 кажанів, 9 такий оборонний круг він собі вибудував, і 10 жезлів змучений. І у нас тут є, опять же, цей шар, як передбачення, як планування за допомогою шару. Ось опять дама з шаром жезлів, і вона знову в червоному платі, і король в червоній накидці. І у нас пішли кубки. Красивий кубок. І на кубках у нас лілові накидки.
Опять же, дуже це все красиво намальовано. Ось він нічого не хоче. Три кубки там, один біля нього по другу сторону. Знову тут п'ятірка, лілова накидочка. 6. Ой, дивіться, яка шестірка. Це вампір, який був, напевно, одружений багато раз. Тут висять і портрети його жінок і родичів. І він, напевно, переглядає якісь або книги, або сімейні альбоми і згадує про це все. Що як було, вибір, кубки, 8, 9, 10 кубків, паж, лицар, королева і король. Води ми бачимо мало, зато ми бачимо такі от лілові накидочки. І мечі. Мечі, наскільки я пам'ятаю, чорний одяг у них усіх, без всяких там прибамбасів. Замок горить, він втікає. 7, 8, 9, 10. От карта двора такі сухі, з книжками, в чорному одязі. Цей агресивний. От бачите, які вони, оці мечі. Дуже такі. І зелененькі. Пішли у нас пентаклі, грошики, зелень, багатство, павучок. Ось, бачите, зелена накидочка. Це у нього така рівновага, костюм і накидки. <laughs> Два розділи шафи. Ось тут у нас співпраця між трьома вампірами над кров'ю. Вони щось хімічать. Ось тут на четвірці оця жадіна, він собі зробив такий банк крові, бачите? І він трясеться і кожну баночку туди складає, накопляє цю кров, щоб в нього була в запасіках. Так, опять же ж, п'ятірка, 6, 7. Вкладення очікує. Тобто, я так підозріваю, що він, напевно, її вкусив, вона заснула, і він чекає, поки вона перетвориться, поки буде результат його дій. Колода дуже така промовиста, і хоча немає до неї інструкції, але коли ти дивишся на неї, і коли ти зрівнюєш її з Вайтом, це дуже все дуже цікаво, тому що, по-перше, вона дуже змістовна, аркани змістовні, вони не відхиляються, вони не дурацькі. По них можна все зрозуміти, що хотів сказати автор, і навіть ніякої МБК не треба. 10 пентаклів. От родове дерево, десятка, рід, так, вампірський.
І двір. Двір з зеленими акцентами. Як ми бачимо, колода вимальована дуже красиво. Усі герої дуже пропорційні. Фони цікаві, вампірські такі синьо-мутні з туманами. Але вампіри дуже красиві і кожна масть має свої акценти. Масть пентаклів має зелені акценти, масть кубків лілові, масть жезлів червоні. І тільки масть мечів має чорні-чорні акценти. Я надіюсь, колода вам сподобалась так само, як і мені. Я пропишу внизу, де її можна придбати. Усім дякую за увагу і до скорих зустрічей!